Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 88 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось 88 рядочок, ось рапорт. Рапорт, як в усіх рядах останнім часом, 24 петлі. Повторюється 14 разів. Давайте роздивимось, де у нас що додається. Тут у нас все без змін, у нас одна петля верхівки, шишечки і дві повітряні петлі, стовпчики з накидом, і ось тут у нас додається по дві петлі. Одна з одного боку, друга з іншого. У вигляді оцих розширюючих стовпчиків з одним накидом. Верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, навколо якого потім в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Тут такий самий з другого боку, такий самий фрагмент, тільки в зворотньому порядку. Спочатку навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і потім в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться ще один стовпчик з одним накидом. Так. І де у нас скорочується, давайте подивимось, скорочується ось тут. Тут у нас в верхівку спільну трьох стовпчиків з одним накидом рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий стовпчик з одним накидом лицьовий. І навколо нього з одного боку і з іншого замість двох петель буде по одній. Так що баланс 24 петлі у нас зберігається. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас 88 рядок починається, як завжди, з трьох петель підйому. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
Дві повітряні петлі. Так, зараз я спробую це прибрати, щоб воно мені не заважало. Накид в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, стовпчик з одним накидом. Накид і навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля і шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. 3, 4, 5 і всі 6 петель, які на гачку, пров'язуються однією петлею. Ось так. І тепер ще одна повітряна петля. А, ні, ми тут стовпчик пропустили. Так, повертаємося. Так, ось я зараз відновлю стовпчик один рельєфний. І ось тут я пропустила стовпчик рельєфний, опуклий, лицьовий з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Ось тепер правильно, тепер повітряна петля, і тут от шишечка з 5 стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою. Угу. Так, всі 6 петель однією, повітряна петля. Ось тепер правильно. І тут цей стовпчик не пропускаємо, робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Все, ось ми цей фрагмент завершили. Він має виглядати ось таким чином. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І далі у нас одна повітряна петля і стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І одна повітряна петля. Все. Ось це один рапорт. Його потрібно повторити ще 13 разів. Так, ось завершені всі 14. <laughs> Всі 14 рапортів 88-го рядка ажурного джемпер Еїр. Поперевіряйте, будь ласка, ось ці фрагменти, чи всі стовпчики ви пров'язали, чи всі прибавки ви виконали. От, наприклад, я вже тут, от на цьому бачу, що я тут пропустила стовпчик. Бачите? Ну от мені доведеться це зараз розпустити. Тобто він має виглядати ось так, має бути 3 стовпчика, а тут у мене 2. Так, пішла виправляти. Так, все, виправила я цей фрагмент. Дуже добре, що він, ну, майже біля кінця, не довелось довго розпускати. Але ви перевірте, я теж все перевірила вже, щоб всі стовпчики були на своїх місцях. Так, ну і закриваємо 87-й рядок, 88-й рядок ми закриваємо в верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом. Заводимо гачок, витягаємо петлю, робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 88-й рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Все. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!